Отче Василю, коли війна закінчиться, війна, чого Бог дав нам це випробування? Помирають ті, які мають жити, які не крали, які нікому нічого не винні. Я зневірююся, коли бачу, що несправедливість. Сміливо сказано. Ви бачите несправедливість із сторони кого? Умирають ті, які невинні. Вони не вмирають, їх убивають. Це трохи інше. Моя бабка вмерла, дідусь мій помер, а їх убивають. На війні. Це інше. А ви думаєте, що мають убивати тільки винних? Винних в чому? Ви ніколи в своєму житті не переступили заповідь Божу? Ні одну. А ще живі. А то як? Обережно своїми словами. Чому вмирають краще? Апостол Павло, святий Верховний апостол Петро, апостол Матей, Варфоломей, святий е, Миколай Мирликійський чудотворець, святий священномученик Йосафат. Вони були які? Грішні? Вони віддали своє життя. Ми їх почитаємо як святих. А святих мучеників, новомучеників, Омеляна Ковча, який не лишив людей в концтаборі, а був з ними і там помер. То вони були винуваті чи як? Не путайте жертву і тих, яких Бог собі вибирає на жертву. Щоби бути, до цього ще треба за... заслужити. Мало священників були в тюрмах? Багато. Всі стали святими? Ні.
Багато хлопців в строю, але не всі є герої. Не всі. Бо тому що ми люди. І війна, <clears throat> якщо в наш час сталося, дякуйте Богу і просіть сили, щоб з цим справитися. Бо тому що Бог вибрав той час, коли ми вистоїмо. І вибрав тих людей, на яких покладається. І той, хто живе в сьогоднішній час, повинен знати, що Бог на нього також розраховує, як на воїна, як на волонтера, як на справжнього українця, який буде підтримувати, який буде допомагати. Це той час, на який Бог вибрав нас. І ми там участвуємо. А ходити нити і, і плакати, що Господи, за що ти нас караєш? Станьте всі в ряд, і я вам кожному скажу, за що нас Бог карає. Кожному. А ви вже тепер самі згадали за що, ні? Діти в колисці, що вони винні? Воно ще світа Божого не виділо. А та дитина чия? Її бузик приніс? Це ваша плоть і кров. І воно ще говорити не вміє, а вже частина тата і мами закладено. Діда і баби закладено. Говорити не вміє, але вже на тебе подібне. Зверху. Виросте в, то, в твоїм вашому середовищі і буде таке саме, як ви. Є час, на якому гріх людський зупиняється, а є час, від кого із нас гріх починається. Будьте тими, на кому гріх закінчується. Не через смерть, а через покаяння. Коли я беру на себе весь тягар моїх всіх гріхів, навіть моїх друзів. Господи, дай мені силу перенести це. Я не хочу, щоб цей гріх поширювався.
Я хочу змінитися, я хочу бути іншим. Я хочу бути, Господи, Божою дитиною. Я не хочу бути бараном, до якого готували мене оті ще тоталітарні режими. Не хочу. Бо Ти мене, Боже, створив вільним, і Ти даєш мені можливість бути вільним, вільним від гріха, вільним у своїй волі, яку Ти мені гарантуєш. Бо Ти дав мені розум і вільну волю. Тому будьте обережні з поняттям справедливості. Що ви знаєте про справедливість? Справедливість з якої сторони? Справедливість із сторони Божої? Спитайте Бога, Він вам відповість. А Бог уже відповів. І відповідає на наші молитви. Скільки ми молимося, скільки ми жертвуємо, Бог враховує. Ми або врятуємо нашу державу, або втратимо. Іде боротьба добра і зла. Якщо ми на стороні добра, то давайте перемагати зло. А зло можна перемогти тільки добром. Нема жертви, нема ласки.